Про серйозне у неформальний спосіб. У Тростянці відбулась непересічна подія. До міста завітав відомий стендап-комік та волонтер Василь Байдак, аби розповісти дітям про безпеку.
Діти мене трохи знають, вони мене десь бачили, тобто вже їм уже концентрація уваги трошки мені легше зібрати, бо їм цікаво, що я скажу. Але потім вони розуміють, що ага, це ж теми такі серйозні. І тому тут уже йде оця гра постійна з ними, щоб чим побільше вдалося їм знань якісь відкласти стосовно там мінної безпеки умовно. Ну і, і тут уже мої якісь скіли задіяні, там, то поспівати з ними, то покричати.
Не лекції – це офлайн-зустрічі з підлітками, під час яких говорять про мінну безпеку, важливість ментального та фізичного здоров'я та протидію сексуальному насильству.
Скажу відверто, на Сумщину ми хотіли їхати першочергове майже рік тому, коли розпочались нелекції. В нас сто заходів на рік, і ми подорожуємо, якщо це можна назвати подорожжю, тобто з нелекціями саме територіями, що максимально наближені до кордону з Російською Федерацією і деякі окремі області. Тому ми хотіли дуже потрапити на Сумщину. Тут дійсно це актуальна інформація, це видно і по тому, як сприймають інформацію щодо мінної безпеки та інших тем безпекових діти та молодь, що запрошені на захід.
Не лекцію провели в укритті Тростянецької школи номер п'ять.
Заходи безпеки – це першочергове, тому всі наші заходи, абсолютно всі сто, проходять в укриттях. У нас немає виключень для жодного заходу, тому що а, той самий Тростянець, ми були на Харківщині в Ізюмі, тобто є громади, в котрих це абсолютно неможливо. Ми не можемо наражати на небезпеку ані присутніх, ані команду, ані всіх, хто залучений до цього процесу.
Ірина Бондаренко, директорка закладу номер п'ять, розповіла, що такі заходи надзвичайно важливі в сучасних реаліях.
Дуже крутезний захід відбувся у нашому закладі. Дуже серйозні теми сьогодні торкалися лектори, хоча були дійсно не лекції, але розмовляли про серйозні теми в несерйозному форматі, скажімо, в такому незвичному. Дітям це дуже сподобалося на ура. Сам ведучий, він володів публікою, діти сприйняли цей матеріал, їм зайшло. І я думаю, ці заходи потрібні проводити саме для наших дітей, для тих, хто був в окупації.
Позитивними враженнями від незвичайного івенту поділилися і школярі Тростянецької школи номер п'ять.
Взагалі, захід дуже класний е- і корисний водночас. Байдак просто супер.
Як ти вважаєш, потрібно такі от теми піднімати і потрібно взагалі такі заходи проводити?
Обов'язково. Просто обов'язково і все. Тим паче з таким е- ведучим. <laughs> Це взагалі було б класно дуже.
Я давно мріяла побачити його.
Захід мені дуже сподобався, все було дуже круто, такі емоції позитивні і враження просто нереальні, словами не передати, просто клас. Для мене важливе це навчання і тема сексуального насильства, бо зараз такого дуже багато, а мінна безпека найбільше сподобалась.
Дуже все енергійно, класно. Він підняв дуже важливі питання про те, сексуальне насилля, такі як правильно там вчитися в школі, наскільки це важливо. Тобто він дуже емоційний і з ним дуже, ну, класно. Не було сумно? Ні, було дуже весело. Я не розумію людей, які сиділи в телефонах. Ну, це такий шанс, що він приїхав, він справді дуже веселий. Ну, я дуже цьому рада.
Впродовж року ЮНІСЕФ разом із командою YouMind планує провести сто заходів з мінної безпеки.
У нас двоє ведучих – це Василь Байдак і Олександр Педан. В кожного по п'ятдесят заходів. Угу. А, вже Олександр Педан завершив свої п'ятдесят заходів. У нас сьогодні дев'яносто п'ятий, дев'яносто п'ятий захід зі ста. І Василь Байдак, тому у нас залишилось у нього лише п'ять заходів попереду. Тобто в них порівну розподілені.
Амбасадор проєкту та ведучий заходу у Тростянці Василь Байдак розповів про специфіку роботи з дітьми.
Тобто сьогодні у нас були восьмі, дев'яті, десяті класи. Це вже, я вважаю, доросла аудиторія. Вони дуже не люблять, коли з ними поводяться як з дітьми. Вони, вони вважають себе дорослішими, чим вони є насправді. Я теж був, я пам'ятаю, що я поважав, коли зі мною дорослі спілкувались на рівні. І тому я от коли з ними спілкуюся, я даю їм одразу зрозуміти, що я не ставлюсь до них як до дітей, ми з ним спілкуємось на, на одній умовно хвилі. І це їх підкупає.
І хоча слухачів зібралося чимало, Василь приділив увагу кожному, зробив фотографії на пам'ять та поспілкувався з охочими. Крім того, кожен учасник отримав символічний подарунок – сумку-шопер та буклет із корисною інформацією про мінну безпеку. А ще можна було взяти автограф у зірки стендапу. Ліка Богатіщева, Валерій Шевченко, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.